Кілька слів все-таки про, про економіку, от в частині, принаймні, от внутрішньої та політики. Цей клуб білого бізнесу, який викликав бурхливі суперечки, величезну кількість мемів у соцмережах. Це про що взагалі вся ця історія? Це, це намагання влади якось домовитися із бізнесом, чи, чи про що мова?
Ну, якимось чином вирішувати проблеми, які перед нами стоять, які треба, мабуть, все ж таки вирішувати трохи іншим шляхом, а не шляхом проведення піар-акцій і посилення фіскальної політики. Ну, знову ж таки, тобто, якщо тут, тут така ситуація, ми не стали на військові рейки, це, в принципі, мабуть, для нашої економіки означало би смерть практично, так? Ну, принаймні, до того, якої ми звикли. Все ж таки, коли, коли мова йде про такі от речі, люди дуже часто забувають, що ситуація з Другої світової війни дуже сильно змінилась, так? Зараз трохи інша структура економіки, сервісні економіки. І людина, якщо йому не подобається, грубо кажучи, людина може спокійно е, забрати звідси свої гроші, розпродати і робити бізнес, грубо кажучи, в іншій країні. І це взагалі не проблема абсолютно в сучасному світі. Якщо ми хочемо, щоб в нашій країні були хоч якісь перспективи, не тільки в плані того, що ми виживемо після цієї війни, а що ми, ну, можна ж, можна ж війну і не програти, можна ж подальший розвиток програти, грубо кажучи, так? Це ж абсу... Тобто цю проблему ми, ми проблему виживання зараз вирішуємо, держави, нації, так? Проблема виживання у військовому протистоянні з Росією. Але нас чекають ще величезна кількість викликів в майбутньому, так? Демографічний виклик, економічний виклик, так? А в кінці кінців, ну от я з приводу бізнесу, я читаю, я не пам'ятаю, він називається «Голова НАБУ», здається, да? Директор НАБУ.
Угу.
Так, і він пише, це Вашингтон Пост, йому беруть інтерв'ю, він каже, що, ну, грубо кажучи, він каже, що е, кількість корупційних скандалів показує на те, що корупція зменшується в Україні.
А це вчорашня стаття у Вашингтон Пост, та, яка була.
Так, я, і, і я так не можу зрозуміти. Тобто, ну, тобто ти вважаєш ідіотами кого? Американських читателів, е, американських журналістів. Я ж не кажу, що про українців, тобто зрозуміло. Вони там всі вважають, що тут нація ідіотів, грубо кажучи. Ну, судячи про те, що говорили, про Тищенка і про все інше, ось останні скандали, вони так, скоріш за всього, вважають і щиро вважають, так? І, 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 і наш народ дуже часто дає приводи так дійсно вважати. Бо е, Коли от ми зараз, от сьогодні була заява про те, що все ж таки починаються переговори з Є С. Звичайно, це розпіарено так, так розпіарено, що просто це, це мене вбиває.
От якраз хотіла там про це поговорити.
А потім, і це, це ж впливає на ментальність українців дуже сильно.
Давайте дам новину тоді для глядачів, бо якраз тримала наступною новиною, хотіла повідомити про те, що Рада Є С таки офіційно підтвердила початок переговорів про вступ з Україною і Молдовою двадцять п'ятого червня.
Да.
Це вже вівторок наступного тижня. Відповідно, відбудеться міжурядова конференція для запуску цих переговорів. Ну, це позитив. Всім хочеться позитиву під час війни.
Ну, звичайно, але просто позитив вже повинен бути. Всім хочеться. Да? От зараз люди чекають через годину двадцять позитиву від матчу Україна-Словаччина, так? Тобто, звичайно, хочеться...
Мені сподобався ваш жарт у мережі про те, що після матчу Україна-Румунія Румунія передала Україні «Петріот». Після матчу Україна-Словаччина чекаємо, що буде далі.
Так, так, так.
Непоганий обмін, я вам скажу, так годиться, правду кажучи, як для людини, яка не, не дуже аж там прям дуже стежить.
А, але футбол пройшов і забудеться через дуже...
А «Петріот» лишиться.
Ні, я зараз не про Петріот, а про, а про Є С. І це є, буде висіти над головою українців довгий час. І, звичайно, людей... Я не хочу знаходитися в ситуації, коли через рік, два, три українці почнуть, вони ж так, ну, їх, так мовити, постійно ж заряджають позитивом, щоб все було добре, вони почнуть питати, а, ну, а, а, а коли це відбудеться взагалі, так? Що з... А влада придумає, ця наступна, скаже, ну, типа, Туреччина чекає двадцять років, ми почекаємо, ми теж почекаємо, да? Чи щось інше придумає. Структурно, структурні зміни, вони відбу-, якщо і відбуваються, то дуже повільно, дуже повільно. І ми повинні просто, ну, це поєднати, що, ну, якщо, от, і, і, я знову ж таки, я цю концепцію постійно повторюю, в НАТО ми потрапимо не тому, що ми повністю співпадаємо з усіма, так би мовити, так, а що іншого варіанту не буде у Європи, якщо, якщо взагалі це питання буде стояти, актуальним буде, да? Що Україна буде існувати. Не тому, що ми там виконали всі, всі рекомендації, там все, ні. А Є С це все ж таки економічний союз, так? І тут не вийде так, що нас приймуть завдяки, завдяки якимось там заслугам і так далі. Так. Ну, не захочуть нас, ну там кожна країна має право вето. Ну, не захочуть вони мати справу з країною, яка буде тягарем корупційним, так би мовити, висіти на шиї Європи. Тому, якщо, якщо ми дійсно хочемо вступити в Є С, нам треба серйозно міняти психологію і серйозне відношення до взагалі того, що відбувається в країні, в тому числі в економії. Ну, не неможливо. Коли, коли кожен день Верховна Рада приймає якісь рішення, а, які очевидно мають з самого початку корупційну складову, яку неможливо вирішити. Просто, ну, я зараз не тому, що свідомо не роблю, а які, от, наприклад, там, а, а, ситуація, ну, наприклад, доповнення до мобілізації законопроекту, так? І там кожного, ти розумієш, так, от, що лікарі вже заробили, погранці вже заробили, ТЦКшники вже заробили, ще є декілька груп населення, пов'язані з державою, які на цьому процесі ще нічого не заробили, так би мовити, так? І треба підключати їх, щоб вони були задоволені. Тобто нічого не вирішується, а створюються нові постійно виклики, так? От постійно напруга створюється, в, в тому числі в економічному плані. Ну, хоч якусь приблизно уявлення, от я коли, коли чую, і коли уявляю, що таке наше майбутнє, я згадую Гетманцева і розумію, що наша єдина наша економічна програма – це здирати з людей з кожним місяцем все більше і більше грошей. Це єдина програма.
На превеликий жаль.